Фесенко знову на лівому фланзі з м'ячем. Фесенко прострілює тут, випускає м'яч з рук. Тепер вже атака гостей. Удар по воротах, спроба від Данила Жукова, капітана команди. Емоції Руслана Уманця, головного тренера команди «Локомотив». Власюк, його подача в район дальнього кута воротарського майданчика. Ндукве відкриває рахунок у матчі. Ось так. Артур Ващишин відкликнувся на цю скидку, скинув у центр. Ндукве одразу ж з розвороту, прийнявши одним дотиком м'яч, іншим з льоту відправляє його у сітку воріт. Гравець, який належить прем'єр-ліговому металісту 19-25 харківському. Ух, який момент! Професіональна футбольна ліга, на якій закликаємо підписуватись, тиснути дзвіночок, аби отримувати повідомлення про всі нові відео на каналі, всі нові трансляції. Зараз атака «Локомотива», простріл. Клуб мав дуже сильні дитячі академії, які в всеукраїнських змаганнях багато перемагали. Зараз атака Звягеля. Подача Ндукве. Тепер Ндукве хотів віддячити Ващишину за гольову передачу на 16-й хвилині. Панчишин. Ндукве на правому фланзі. Підключає Фесенка. Фесенко. Помінялися вони флангами із Волинцем. Волинця сьогодні ми мало бачили. Зараз простріл до штрафного майданчика. Оце вже момент. Ті двоє хлопців, які мали би десь там на подачу бігти, зараз біля м'яча пробиває Денис Ндукве. Добивання від Валерія Скидана. І це 2-0.
І Кудрівка з Тростянцем також в нічию 1-1. Зараз удар Ващишина в руки голкіперу. Ну, розберемося зараз, хто ще вийшов на футбольне поле у складі. Хто ще вийшов, ми розібралися. Хто пішов, не розібралися. Зараз подача зі штрафного у Звягеля. Замикав цю подачу Артур Ващишин. Але це не заважає футболістам демонструвати гарний футбол. Тут же фол проти гравця Звягеля, і це одразу ж друга жовта картка для Єгора Кочеткова. Ліктем відмахнувся на думку арбітра. Волинець віддає на Ващишина. Ващишин на вході у штрафний майданчик підключає Чередниченка. Простріл! Денис Ндукве міг забивати свій другий м'яч у цьому поєдинку. Оринчак відбирає м'яч. Оринчак відкочує в центр. Ващишин віддає на Фесенка. Фесенко намагається розкачати суперника, пробиває і рятує свою команду Панченко. 63-я хвилина, гарний момент. Підхоплює у нас м'яч тут Оринчак. Оринчак, хороша передача на Ващишина. Ващишин пробиває у дальній кут. Там навіть міг підправити м'яч Гаврилюк, однак м'яч проходить повз ворота. Виходили якраз Вадим Лучка, Назар Гаврилюк, Ігор Гук. Це все були лідери команди в попередньому сезоні. Цього року, цього літа команда дуже підсилилася. Тепер вже їм треба боротися за місце у стартовому складі. Оринчак пробиває повз ворота. Подача з кутового. Удар головою Валерія Скидана. А там м'яч долітає до Артура Ващишина, який таки в цьому матчі досягає свого. 3-0 на користь Звягеля. От від нього якраз пішла передача на Фесенка. Непогана. Фесенко чекає підключення Лучки, Адлев зміщується у центр. М'яка подача на дальню стійку, удар головою. Богдан Оринчак пробивав, однак повз ворота. А от тепер залишилося нам подивитися ще футболу трохи. 20 хвилин основного часу майже ще залишилось. Зараз Ващишин. Які ж моменти у Звягеля? Такий спекотний літній день, де ми вже побачили три голи, а Звягель не зупиняється і хоче забивати ще і ще. Лучка прострілює. І Богдан Оринчак відзначається у цьому поєдинку. 76-та хвилина і рахунок у нас стає 4-0.
Гравці до кінця віддаються, йдуть в атаку. Ви бачите, у нас кожен матч, який ми граємо, ми граємо завжди в атаку. До останніх хвилин намагаємося забити все більше і більше і більше. Для того, щоб порадувати вболівальників, це, певно, найголовніше, да, в футболі.
Команда йде за дуже потужним графіком у цьому сезоні. Простріл від Ващишина. Потужний суперник, з яким також буде важко набрати очки. Зараз йде подача. Скидка у центр від Оринчака, однак м'яч до рук забирає Панченко. Денис Ндукве розвертається, пробиває, рикошетом від захисника м'яч все-таки прилітає до рук Панченка. Оринчак отримує м'яч у штрафному майданчику, пробиває вище воріт. Богдан Оринчак.
Що хлопці дотримались того, що я просив, і поменше помилок, щоб було в ігрі, побільше контролювати м'яч, і все те, що хотів, йому сподобалось. Саме головне було забити перший гол, щоб потім грати сміліше і розслабніше. Ну, в першому таймі забили, 2-0 йшло, після першого тайму йшли на перерву, так що якби вже другий тайм контролювали матч і потім робили заміни, щоб хлопці відпочили там, і дуже, ну, якби готувалися вже на наступну зустріч.
Як ми бачимо, зараз їх все більше і більше, цих людей, які слідкують, вболівають, переживають, вже знають кожного з гравців. Зараз від гравців беруть автографи. Багато дітей, які якби ловлять їх, намагаються сфотографуватися. Тобто це загалом таке певне таке маленьке свято в цей тяжкий час, який, надіюсь, допомагає знову ж таки тим, хто слідкує за командою, цей час пережити.
Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу Звягеля.